Готуємо тісто на піцу. Для цього нам потрібно 300 мл теплої води, 1 чайна ложка солі, пів чайної ложки цукру, борошна скільки візьме і 6 грам сухих дріжджів.
І все будемо замісувати в тістомісильній машині.
Так. Даємо воду.
Чайна ложка солі, пів чайної ложки цукру, 6 грам дріжджів.
Дріжджі я тако собі розпустив, перемішуючи легенько. І додаємо дві такі мірні ложки борошна і вимішуємо чуть-чуть лопаткою. Пізніше я даю в тістоміс і довожу тісто вже до такої густини, щоб до рук не липло.
А якщо у вас немає тістоміса, то ви так будете замішувати руками.
Так.
Тісто попередньо довели до такої консистенції, і тепер додаємо борошно і включаємо тістоміс. А ви далі замішуєте хто руками, той вручну. Так що у нас вже от це 4 наших мірних таких ложечки.
5.
5, я кажу. 6. Вот.
Ще треба додати борошна.
Добавляю.
Ось таке в нас вийшло тісто, м'ягеньке, м'ягеньке, пушисте. Беремо тепер олію трошки на руку. Целофановий кульочок приготуємо. Капля!
Пішла чайна ложка.
Ніфіга собі капля, 5 капель, бачиш ти?
То чайна ложка, а не 5 капель.
Так.
Отако змазуєте тако гарно тісто і в кульок, і в холодильник.
Чайну ложку. Але в кульок, щоб повітря лишилось в кульку. Не закривайте щільно. Все. І ось так ставимо тісто на годинку часу в холодильник.
Готуємо сирний соус, яким будемо змазувати корж для піци. Для того нам потрібно 3 плавлених сирки кому, бажано грибний, або який вже є.
Чайна ложка солі. Грибна приправа, ви знаєте, яка дуже-дуже смачна.
У нас від Вімі приправа універсальна грибна.
Так.
Ну, тоді дуже смачно.
Тако небагато.
Я думаю, що можу дозволити більше.
І кип'яточком заливаємо.
І треба це розвести все, розколотати.
Так. Тако досить буде. То, що ти думаєш, нікого не цікаво вже.
Ось так має бути розмішаний соус і хай постоїть. Можете міксером розмішувати, чим хочете. Ось такий. Так, королева, коли у вас вже годину постояло тісто, ви його розкатуєте окремо, потім на пергаментний папір чи зразу, як собі хочете. І Сергій бере зразу на це тісто оцей сирний соус мастить.
Гарно розмащу.
Гарно розмащує.
Яка би там не була, але готова. Та давай другу саме.
Та покажи людям. Так, інгредієнти даєте всі, які маєте.
О, піца.
Сергій дав шинку, помідор, а
Які до смаку кому?